Так, всім підписникам та гостям нашого каналу привіт. Ну що, друзі, треба орати, але, блін, дощів немає, це капець якийсь. Батя каже, давай причепимо плужка, поїдемо, попробуємо, може щось вийде. Ну, дивіться, що виходить. Плуг в землю не лізе. Це у нас тут гречка була. Скала. Я не знаю, що з цього буде. І дощів не передають. Не знаю, коротше. Отак зараз передовбемо якось. Ну, по-другому це не назвеш. Ніби там і нові леміші, все одно воно, ну, скала, дивіться. Просто камінь. Пишіть, що робити, як посіяти. Пшеничку хочемо посіяти тут на зиму. Там теж поїхали по інших городах, попробували. Не йде і все. Навіть і там, де пісок, все одно не йде. Вже і так крутили, і так крутили того плуга. Ніби оре, але в землю не лізе. Це жесть, звісно.
Так, все, дай, поехали.
Не йде! Діла не буде, коротше. Ну це ж не діло, блін.
До трактора поперек ставить. Ну, дивіться, можна фундамент можна строїти такий. Груд. Бай, що скажеш? Батя махнув рукою, нічого не буде. Коротше, кидаємо це діло і їдемо додому. Бачите, і лемеші нормальні, і все. Не йде, коротше. Виїжджаємо з города. Треба чекати дощу. Бать, ну що, твій коментар, що скажеш?
Додому.
Їдемо додому. Так що, друзяки, ждемо дощу. Тоді, може, будемо щось робити. Пишіть, що там, як у вас, дощ іде, не йде. Я ж кажу, заїхали пару городів, попробували. І ніфіга не йде. Звісно, печаль, біда, сроки посівів уходять. Ну, що ж робити? Гарбузового насіння набрав, вже насушили. Красота. Ну, таке. Це. Два кружка проїхав. Куди ж його сіяти? Нічого не вийде. Так що чекаємо дощову погоду, якщо вона буде. А ні, то я не знаю, що тут робити. Пишіть ваші думки, коментарі, що порадите, як посіяти, чи просто можна поверху посіяти СЗшкою, та й все. Отаке у нас сьогодні відео. Робота не вийшла. Ну, нічого. Так що, підтримуйте. Всім пока. Ми поїхали додому.